Тут такий ще павербанк можна зробити в домашніх умовах з Nissan Ліфовської консерви. Комірочної. Потрібна буде Б М С три С, понижаюча плата, повишаюча. На понижаючий дев'ять вольт, на повишаючий вихід дванадцять на оці дві зарядні. Що тут ще є? Зарядний вхід, кнопка включить, виключить вольтметр, включить, виключить подачу на прикурювач. Одна сторона у нас прикурювача зроблена. Малось бути тільки на один вхід під прикурювач на маму. Але так як місця було достатньо, то зробив на прикурювач і на вхід для прикурювача. Ну, також запобіжник у мене ще тут стоїть. Можна поміняти. Десятка. Хочу посадити його, побачити, скільки в нього ємності. На нинішній момент посадив п'ять тисяч з половиною майже.